Привіт! Мене звуть Євген Сухарєв, я засновник та керівник Київської школи клінінгу. Я працюю в цьому напрямку з дві тисячі другого року, тобто маю вже більше двадцяти років досвіду. Ми з моєю командою розробили та провели вже більше п'ятнадцяти програм навчання в клінінгу, а також більше тисячі практичних та онлайн-тренінгів для різних верств населення та фахівців. Якщо ви дивитесь це відео, значить вас зацікавили практичні курси і ви хочете дізнатись, що там і як відбувається. Зараз я вам про це коротенько розповім. Якщо ви починаючий клінер і вам не вистачає практики і лайфхаків для розвитку, якщо ви керівник клінінгової компанії або технолог і хочете розширити спектр своїх послуг та значно е, покращити їх якість, вам стануть в нагоді наші наступні тренінги. Це дерев'яні поверхні, камені та кераміка, еластичні покриття, догляд за покриттями підлоги, хімчистка м'яких меблів та спеціалізоване миття вікон та фасадів. На цих одноденних тренінгах ви отримаєте власний практичний досвід під наглядом фахівця, алгоритми прибирання і, що не менш важливо, хороші знижки на ті матеріали та обладнання, з яким ви вже навчились працювати. Часто питають, яка користь від таких практичних тренінгів. Перше, це робота на різних видах покриття в одній локації. Потім ви можете задати питання фахівцю і отримати одразу всі відповіді в повному обсязі. Третє – це знайомство з колегами по цеху та обмін досвідом. Четверте – це відчуття, відчуття роботи, обладнання, хімії безпосередньо на поверхнях. Наступний пункт – це відпрацювання якості та швидкості роботи під наглядом фахівця. Вартість тренінгів детально розписана на нашому сайті. Якщо цікаво, переходьте за посиланням під відео. Всі тренінги проходять в наших тренінгових центрах в Києві та Львові або на локаціях наших партнерів в межах цілої України. Після завершення тренінгу ви здаєте екзамен та отримуєте сертифікат від Київської школи клінінгу. З програмою всіх практичних заходів ви можете ознайомитись на сторінці нашого сайту. Переходьте, будь ласка, за посиланням. Інформацію про ексклюзивні тренінги ви можете знайти на сайті на сторінці «Наші заходи» або на нашій сторінці в Instagram. Підписуйтесь та будьте в курсі наших подій. До зустрічі на практичних тренінгах.